Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 5 по 6 січня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Нещодавно стало відомо, що всі регіони нашої країни накриють дощові хмари. І маю сказати, що це добра новина, адже якщо йде дощ, то температура повітря не дуже холодна, бо якби за прогнозом очікувались морози, то замість дощу синоптики обіцяли б нам снігопади. В будь-якому разі дощитиме по всій Україні лише один день, після якого в різних регіонах буде зовсім неоднакова погодна ситуація. 5 січня очікується потужна магнітна буря, а от 6 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Зараз я максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з 5 по 6 січня і, звісно, проінформую, де саме очікуються холодні зливи. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 5 січня, північ. На Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині і в Київській області, а також у Києві в денний і нічний час термометри покажуть від мінус 3 до мінус 1 градусу. Невеликий мокрий сніг завітає до мешканців усіх чотирьох областей північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Запорізькій області вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. В Одеській області в денний час синоптики обіцяють плюс 9, плюс 11 градусів, в нічний від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 10, плюс 12, в темні від 6 до 4 градусів тепла. На Херсонщині вдень буде від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 5, плюс 3. В Криму в денні години очікується від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні від 6 до 4 градусів тепла.
Відчутні дощі литимуть на Херсонщині і в Запорізькій області, а також в Криму. На Одещині і в Миколаївській області інтенсивність дощових опадів буде меншою, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу. На Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний і нічний час синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 градусів. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів. На Волині і Рівненщині очікується невеликий мокрий сніг. В усіх інших областях західного регіону України буде хмарно і крапатиме невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від 3 до 5 градусів тепла. На Луганщині в денні і нічні години буде мінус 7, мінус 5 градусів. В Донецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу. В Маріуполі вдень буде плюс 3, плюс 5, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В усіх трьох областях східного регіону України буде хмарно і очікуються дощі. Вітер південно-східний невідчутний 3-8 метри за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Вінницькій області в світлі і темні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів вище нуля. В усіх областях центрального регіону очікуються дощі різної інтенсивності, переважно невеликі. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. В суботу, 6 січня, температура повітря по всій країні знизиться в порівнянні з минулим днем. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 10 до 8 градусів морозу. На Київщині і в Києві в світлі і темні години доби термометри покажуть від мінус 7 до мінус 5 градусів. На Житомирщині в денний і нічний час буде від 6 до 4 градусів морозу. Невеликий мокрий сніг очікується в Житомирській області, на Київщині, Сумщині і Чернігівщині малохмарно і без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду.
Південь: на Херсонщині і Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 4, плюс 2 градуси. На Кримському півострові вдень буде від 10 до 12 градусів тепла, вночі від плюс 7 до плюс 5. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс 9, плюс 11 градусів, в нічний плюс 5, плюс 3. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 10, плюс 12, в темні від 4 до 2 градусів тепла. В Запорізькій області вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 3, плюс 1 градус. В усіх областях півдня України буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Захід: на Волині і Рівненщині в денні години доби буде від 3 до 1 градусу морозу, в нічні мінус 3, мінус 5. У Львівській області вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Тернопільщині і в Івано-Франківській області синоптики прогнозують від плюс 2 до плюс 4 градусів в світлі години доби, від 0 до 2 градусів тепла в темні. На Хмельниччині вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, нічна від 0 до 2 градусів тепла. І на Закарпатті в світлі години термометри покажуть плюс 7, плюс 9 в темні, плюс 6, плюс 4 градуси. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. На Закарпатті і в Івано-Франківській області покрапає невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень і вночі буде мінус 3, мінус 1 градус. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів морозу, нічна мінус 9, мінус 11. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 4 до 2 градусів морозу, в темні мінус 7, мінус 9. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В усіх трьох областях східного регіону України очікується хмарна з проясненнями погода і без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в нічні плюс 1, мінус 1.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 2 до 4 градусів нижче нуля. На Полтавщині і Черкащині в денний і нічний час буде від 0 до 2 градусів морозу. На Вінниччині від 0 до плюс 2 градусів в денні години, від 0 до 2 градусів морозу в нічні. В Дніпропетровській області вдень і вночі буде від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України 6 січня істотних опадів чекати не варто. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.